Сучасний прогноз погоди – це не просто інформація, чи треба брати з собою парасольку або лижі. Мабуть, кожен пам'ятає з дитинства, як дядько в телевізорі розповідав нам про погоду на день. Та чи задумувались ви над тим, яким саме чином синоптики передбачають погоду? Наскільки це складно і як часто прогнози бувають хибними? Чому це так важливо, ми пояснимо трошки згодом, а зараз нумо розбиратися, як це працює. Здавна люди намагалися передбачати погоду. Шамани навіть хотіли змінювати її, але ми не знайшли жодного доказу, що ритуальне багаття або трубка миру хоч якось впливали на опади. До 19 століття прогноз виконувався лише на принципах спостереження за станом неба, температурою і вітром. Такі спостереження виконувалися лише в межах певної місцевості, тобто тут і зараз. Але цього недостатньо для передбачення погоди бодай на пару годин наперед. З часом, окрім спостережень, синоптики почали брати до уваги історію погоди, шукаючи схожі випадки, щоб передбачати можливий розвиток подій. Такий метод прогнозу був недостатньо точним, проте працював уже дещо краще, аніж шамани з бубном, оскільки вже мав деяке статистичне підґрунтя. У середині 19 століття почався розвиток телеграфу. Комунікація позитивно вплинула на передбачення, оскільки синоптики вже могли отримувати дані не лише із місцевої станції, а й з віддалених куточків. На основі цих даних дослідники будували синоптичну карту погоди. Такий підхід дозволив відслідковувати рух повітряних мас в атмосфері. Перший прогноз погоди було опубліковано 1 серпня 1861 року у британській газеті The Times. Його автором став метеоролог Роберт Фіцрой. Проте його прогнози не завжди були вірними, чим він дуже переймався. Це не давало йому спокою, і 4 роки по тому він вкоротив собі життя. Хоча навіть сучасні синоптики визнають, що передбачення погодних явищ є неточним, навіть із використанням сучасних комп'ютерних систем. Тому що неможливо врахувати абсолютно все і ніколи не відомо, який саме фактор може звести передбачення на нівець. Лише згодом стало відомо, що на погоду може впливати навіть рівень ультрафіолетового випромінювання. Проте у 19 столітті синоптики тільки-тільки починали робити перші кроки і не мали достатньо досвіду, щоб зрозуміти, як і чому переміщуються повітряні маси в атмосфері. Саме тому всі передбачення базувалися на знаходженні хоча б приблизних закономірностей. А одним з основних методів була асоціація області низького тиску з опадами.
На початку ХХ століття норвезький вчений Вільгельм Б'єркнес з колегами зробив справжню революцію у сфері передбачення погоди. Він тоді заснував Бергенську метеорологічну школу, де за допомогою математики та фізики досліджував рух повітряних мас в атмосфері. Саме в цій школі розробили теорію атмосферних фронтів та поняття емпіричних, тобто наближених, систем циркуляції повітря, які стали основою для сучасних методів прогнозування погоди. Саме цій школі ми завдячуємо таким термінам, як циклон та антициклон. Циклон – це область із низьким атмосферним тиском. Будь-яка система намагається вирівняти різницю тисків, тому вітри у циклоні дмуть до його центру по спіралі. Напрямок вітру залежить від півкулі, в якій виник циклон. У північній півкулі вітри дмуть проти годинникової стрілки, а у південній – за нею. Це відбувається завдяки силі Коріоліса. До речі, завдяки саме їй правий берег річок у північній півкулі завжди крутіший за лівий. У південній півкулі навпаки, природній лівий берег завжди крутіший за правий. Прихід циклону зазвичай супроводжується рясною хмарністю та опадами. Циклони не є якимось унікальним явищем для Землі, і сьогодні ми вже знаємо, що вони бувають навіть на інших планетах. Наприклад, велика темна пляма на Нептуні чи червона пляма на Юпітері. Це також циклони, хоча й набагато сильніші, ніж у нас. До речі, якщо ви ще не бачили нашого відео про Нептун, то саме час це зробити, щоб дізнатися різницю між циклонами на Землі та Нептуні. Добре, з циклоном все зрозуміло. Натомість антициклон – це область із високим тиском, де вітри також дмуть по спіралі, але від його центру. У північній півкулі за годинниковою стрілкою, а у південній проти неї. Прихід антициклону супроводжується безхмарною погодою. Простішими словами, антициклон – це повний антипод циклону. У 1930-х роках розвиток радіотехніки дозволив метеорологам запускати в небо радіозонди, які передавали дані атмосфери у реальному часі. Завдяки таким зондам метеорологи змогли суттєво вдосконалити прогнозування атмосферних фронтів і отримати безліч корисних даних про те, як рухаються повітряні маси у верхніх шарах атмосфери. Зокрема, було відкрито висотні струменеві течії, які зараз вважаються одним із чинників утворення циклонів. Сучасні методи прогнозування погоди були розроблені у 50-х роках американським метеорологом Джулом Чарні. Він розробив математичну модель поведінки атмосфери, що спростила прогнозування погоди до розв'язання звичайних математичних рівнянь. Тоді ж було створено першу статистичну модель, але вона була настільки вдалою, що її одразу ж взяли за основну. Усі розрахунки проводили на тогочасних комп'ютерах. Відтоді комп'ютер і став головним елементом прогнозування погоди.
Спостереженнями погоди займаються метеорологи. Вони вимірюють її поточний стан, збираючи різні дані. Далі їх передають через глобальну телекомунікаційну систему Всесвітньої метеорологічної організації до регіональних та глобальних центрів аналітики. Зібраними даними у подальшому користуються синоптики, які роблять прогнози погоди.
Mínimas entre los 15 y los 16, máxima para el viernes de los 25, el sábado con 27 y ya el domingo.
До речі, якщо ви додивилися до цього місця, то саме зараз час підписатися і поставити вподобайку та написати комент. Так YouTube побачить, що відео вам подобається, і запропонує його якомога більшій кількості глядачів. Так ми зможемо разом з вами допомогти розвитку українського YouTube. Для вимірювання погоди сьогодні використовується багато різноманітного обладнання від звичайних термометрів до орбітальних супутників. Супутники передають на Землю фотографії хмарного покриву, їхню температуру та температуру повітря Землі. Проте навіть звичайне вимірювання температури повітря має купу правил. Наприклад, термометр повинен бути розміщений на висоті 2 метрів у білому ящику, який називається психрометричною будкою. Окрім термометра, у будці зазвичай розміщують гігрометр та термометри мінімальної та максимальної температур. Однак там можуть бути розміщені й електронні самописні прилади. Психрометрична будка оберігає вимірювальні прилади від впливу зовнішніх чинників, таких як сонце, сніг або дощ, які можуть впливати на показники. Також метеорологам допомагають метеорологічні радари. Радар вміє вимірювати інтенсивність та тип опадів на великих відстанях, створюючи динамічні карти. Так, на сайті Українського гідрометеорологічного центру можна побачити радарну карту півночі України та Києва і Київської області. Це дані з радара, що стоїть у Борисполі близь аеропорту. Окрім метеорадарів, існують також реєстратори блискавок. Це пристрої, які реагують на різкий електромагнітний спалах і передають його точний час до центрального сервера. Завдяки різниці в часі у реєстрації спалаху в різних місцях сервер розраховує його координати. Для цього достатньо трьох точок реєстрації, але чим більше буде пунктів реєстрації, тим точнішими будуть його координати. На відміну від багатьох метеорологічних радарів, реєстраторів блискавок в Україні працює цілих 6. У тих країнах, де їх більше, ви можете навіть самі слідкувати за блискавицями у реальному часі через інтернет. Щоб передбачати погоду, синоптики розробляють для кожної місцевості власну математичну модель. Чим точніші потрібні прогнози, тим потужнішими мають бути комп'ютери для їхнього створення.
Тому високу точність прогнозування використовують лише в тих випадках, коли погодні умови можуть бути небезпечними для життя людей. Наприклад, під час ураганів або смерчів. Це допомагає службам порятунку визначати місця підвищеної небезпеки та евакуації населення. Європейський центр середньострокових прогнозів, що знаходиться у британському Редінгу, займається точним моделюванням погоди на 10 днів наперед. Тут обробляються дані з датчиків у різних країнах. Також багато країн покладаються на дані Всесвітньої метеорологічної організації, надаючи їй власні обчислювальні ресурси для створення прогнозів. З кожним роком суперкомп'ютери стають все потужнішими, що дозволяє створювати складніші та точніші моделі прогнозів. Але є одне але. Метеорологи вважають, що замість купівлі чергового суперкомп'ютеру необхідно повністю змінити підхід до прогнозування погоди. Яким саме буде цей підхід, поки що невідомо, але майбутні прогнози, скоріш за все, будуть створюватись у співпраці зі штучним інтелектом. Прогнозування погоди є необхідним для аеропортів, оскільки погода суттєво впливає на керованість літака. Будь-який несподіваний порив вітру може зменшити підйомну силу, що діє на крило, а це іноді призводить до небезпечної втрати висоти. Також сильний боковий вітер може взагалі зрушити літак зі злітної смуги. Тому більшість летовищ має власний метеорологічний центр, що цілодобово слідкує за змінами погоди. Ми дякуємо всім нашим патреонам, адже наш канал існує виключно завдяки вашій фінансовій допомозі. Якщо ви хочете нових цікавих відео, підписуйтесь на наш Patreon, посилання на нього є в описі під відео. І в кінці я не можу не процитувати класика. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!